Я відповідала за комунікацію з артистами, і в мене було не те, що завдання запросити, типа, розказати про цей фестиваль, хоч якось зацікавити, а ще й сказати: денег нема, але ви виступайте у нас, будь ласка, бо ми просто класні.
Ага.
І ну реально воно скількись, якусь кількість подій воно <laughs> так пропрацювало.
Ну, виявляється, що це...
Вже це крінжово так робити.
Ага.
А тоді просто е, насправді тоді не було е, попиту на такі якісь.
Ага, ага.
Вибравшись, падає раптом темну безодню стрімглав, де вже нема під ногами ґрунту.
Коротше, на українську музику до повномасштабки ж ну, не було такого великого попиту, і тому це, мені здається, що було цікаво.
Мгм.
Ну, типу, не було так багато конкуренції.
І ще в нас, мабуть, валюта була в тому, що ми знімали відеолайви
І...
Мгм.
усім
Точно, да.
Мгм.
артистам.
Мгм. Мгм.
Тобто ми завжди казали, ми знімаємо відеолайв, у нас немає коштів заплатити гонорар.
Ну, це у них буде якісне концертне відео, да. Ну, на вашому, правда, каналі, але, е, ну.
Так. Ні, ми його і віддавали.
Ага, тобто вони могли брати його собі.
І валюта також була наша дуже тепла аудиторія, наші друзі, яких ми просили, будь ласка, давайте ви будете кричати, налаштовувати вайб.
Мгм.
Ну і це спрацювало.
Мгм. Мгм.
Там з перших квартиринок наші друзі просто натовпами приходили, підтримували всіх артистів, і це от...
Мгм. І виявилося, що, в принципі, музикантам більше нічого і не треба.
<laughs>